Власне, тягар, напруга, страх – це все призводить до того, що я часто це чую від знайомих жінок, яких чоловіки на фронті, там от сестра моя, наприклад, рідна, вона часто говорить про те, що часом відчувається така злість, так, і несправедливість. Чому я тут одна маю тягнути всю сім'ю, розуміти твій вибір, так, бо її чоловік, наприклад, добровольцем пішов на фронт, як багато інших чоловіків. Чому я маю це все розуміти, так, і при цьому всьому ще й не давати собі можливості цю злість в якийсь такий екологічний чи не екологічний спосіб виплеснути з себе. Що робити в цій ситуації? Власне, як і дозволяти собі, дати право собі на злість, але при цьому розуміти її причину і що з цією злістю робити взагалі?
Власне, ви вже і в вашому запитанні є відповідь. <laughs> Так.
<laughs> Так, але хочу вашої відповіді.
Перше, так, і перше це визнати, що так, я злюсь. Так, і злість – це є сигнал. Сигнал про те, що моя напруга вже є зависока. Сигнал про те, що мені є важко.
Нам в дитинстві казали, не можна злитися.
Так, але ми вже дорослі, і ми можемо поступати так, як ми вважаємо за потрібне. Так?
Вже можна злитися.
Можна, даю дозвіл на злість. Ми не відповідальні за наші емоції. Так?
Угу.
Злість – це та емоція, з якою ми народжуємося, і вона є сигнал про порушення чогось, про порушення нашого світогляду, бачення, про порушення наших фізичних, емоційних меж. Але те, як ми діємо з цією злістю, ось це є наша відповідальність. Так? Чи людина буде чинити фізичне насилля, чи людина буде стримувати свої емоції, ось це її відповідальність.
Угу.
І необхідно для себе спочатку визнати, що так, я злюсь, і це сигнал, що мені є важко. І тоді з тим важко ми можемо щось зробити.